Важку техніку терористи сконцентрували у станиці Луганській у напрямку на Авдіївку та Дебальцеве. Помічені танки і у Волноваському та Тельмановському районах у напрямку на Маріуполь. За добу кілька десятків разів бойовики порушували перемир'я, обстрілюючи позиції наших військ. Знищують вогнем і залишки Донецького летовища, і прилеглі села. Сильно постраждало Нікішине під Дебальцевим. Село снарядами практично зрівняли з землею.
Наші бійці співають гімн та вивішують прапор України на фасаді Донецького аеропорту. Попри всі заяви бойовиків про те, що вони відвоювали стратегічний об'єкт, летовище під цілковитим контролем української армії. За добу терористи атакували аеропорт двічі та двічі обстрілювали з мінометів та градів. Кіборги вистояли. Загалом від учора бойовики поливали вогнем позиції сил АТО понад сорока разів у районах Дебальцевого, Рідкодуба, Авдіївки, Гранітного, Трьохізбенки. Між терористами Д Н Р та Л Н Р розкол, про це кажуть у Раді нацбезпеки. Донецькі бойовики звинувачують луганських сусідів у тому, що ті крадуть майже всю російську допомогу, що йде через кордон. Бойовики Л Н Р самі в розпачі. Казаки так званого війська Донського заявили про незалежність від них і створили К Н Р – Козацьку Народну Республіку на півдні Луганщини. І тепер погрожують знищити ті банди терористів, які відмовляються увійти до лав козацького гарнізону.
Але вони не на лошадях і не з шаблюками. У них дуже потужна броньована техніка, озброєння, навіть артилерія є.
Російських казаків на Луганщині менше завдяки українським військовим. Особливих втрат бойовики зазнали, намагаючись захопити блокпости на трасі Бахмутка. Станом на зараз у штабі АТО ситуацію в цьому районі називають контрольованою, але динамічною.
Ситуація в районі селища Сміла залишається динамічною. Сили АТО проводять заходи, спрямовані на забезпечення безпеки особового складу, який несе службу на блокпостах в зазначеному районі.
Всі атаки так званого війська Донського наші бійці відбили. Позиції українців, як запевняють у Р Н Б О, деблоковані. Костянтин Павло, Донбас, СПЕЦКОР два плюс два.